Вибачте, сер, можна швидке запитання до вас? Що сталося, друже? Це ваш G-Wagon?
Так, це мій G-Wagon.
Чим ви займаєтеся в Скоттсдейлі, щоб дозволити собі G-Wagon?
Я працюю в продажах.
Власник бізнесу?
О, я володію бізнесами.
Скільки бізнесів у вас є?
Зараз у мене близько 4 бізнесів, які приносять восьмизначний дохід.
Яка найбільша сума грошей, яку ви заробляли?
Запам'ятайте, дохід марнославства, прибуток розсудливості. Зробимо 240 мільйонів.
Заробили 160 мільйонів доларів, 250 мільйонів, мільярд. І ви скажете, як це можливо? Це просто. Це копійка, яка подвоюється щодня 30 днів.
Скільки років, коли ви стали мільйонером?
26.
Це неймовірно, друже.
Я навчився продавати.
Ось у чому секрет. Це моя фішка. Щоб стати мільйонером у 2024, потрібні дві речі. Перше.
Скоттсдейл, Аризона – одне з найбагатших міст у всіх Сполучених Штатах. І сьогодні я буду їздити по всьому Скоттсдейлу, щоб поспілкуватися з деякими з найбагатших людей у цьому місті, дізнатися, як вони створили своє багатство і як ви можете розпочати свій шлях до фінансової свободи у 2024 році. Це відео буде просто шалене, друзі. Тож залишайтеся з нами до кінця. А тепер з цими словами давайте почнемо це відео. Чи бувало у вас таке, що ви були на мілі?
Так, звісно, багато разів. Був один момент. Слухай, для кожного нового рівня з'являється новий диявол. Було багато разів, коли навіть у мене йшли справді успішні справи, я заробляв десятки мільйонів доларів, але мені не вистачало грошей. Це велика помилка в підприємництві. Я заробив 10 мільйонів доларів, і я просто жартую. Ні, я не такий. Мені приходили рахунки, великі рахунки. І був момент, коли мені потрібно було наступного дня сплатити рахунок Amex на 550 тисяч доларів. Наступного дня треба було виплатити зарплату. Це було, мабуть, десь 200. Щось тисяч доларів, а на рахунку у мене було близько 300 тисяч, і я в самих лише трусах у будинку на 9 тисяч квадратних футів біля води сам о 3-й ночі плачу у своїй кімнаті кінотеатрі. Я просто уявляю цю мить, я повний безлад. Я ридаю з носа бульбашки і панікую, бо думаю, що мені робити, а що б ти зробив? І тоді я згадав, що мій наставник сказав мені на початку: слухай, Коді, продажі лікують усе. Ти можеш найняти найкращих, ти можеш у всьому розібратися. Продай і виберешся. Тому продажі, переконання, вплив, копірайтинг – це важливо. Якщо вмієш продавати, зможеш вибратися з будь-якої складної ситуації. Саме так я зробив. Я зібрався силами. Переможці мають здатність відновлюватися. І я просто сказав, знаєш що, я завтра піднімуся. Я згуртую команду. Ми будемо боротися з усіх сил. Ми вигадаємо нову пропозицію. Ми запустимо її за один день. Я зателефоную в компанію, що видала кредитну картку, і буду благати дати трохи часу, і я візьмуся до справи. І приблизно за 1,5 тижня ми продали нових продуктів на близько 800 тисяч доларів.
Я все виплатив і вибрався з тієї ями.
Ти ще й власник бізнесу.
О, я володію багатьма бізнесами.
Скільки бізнесів у тебе є?
Зараз у мене приблизно 4 бізнеси, які приносять вісімзначні суми.
Який план дій, щоб стати мультимільйонером? Як ти у сучасному світі?
Займайся нерухомістю, запиши. Якщо ти не думав і тільки починаєш, зверни увагу на оренду орендарем потрійною ставкою. Добре, просто пошукай це, почни досліджувати, бо це чудовий бізнес. Багаті люди володіють багатьма речами. Це якби ти володів будівлею CVS, в якій знаходиться аптека CVS або Walgreens, чи, наприклад, кабінет лікаря. Такі орендарі з високим кредитним рейтингом, чим більша угода, тим легше її здійснити. Це велика помилка. Раніше я думав, що страшно укладати велику комерційну угоду на 5, 10, 50 мільйонів доларів. Реальність, що легше укласти комерційну угоду на 50 мільйонів доларів, ніж продати будинок на 1 мільйон доларів. З фінансуванням простіше. Люди, які беруть участь, розумніші. Це контрольний список. Якщо ви відповідаєте вимогам і пройдете контрольний список, отримаєте кошти.
Ви розширили кілька восьмизначних бізнесів. Що було найважливішим кроком, який ви впровадили у своїй компанії, щоб вивести її бізнес із семизначного до восьмизначного?
Так просто. Я сам себе звільнив, я зник з дороги. Я не той хлопець. Ну, чувак, коли я був молодим, я курив травку, продавав наркотики, гуляв. Ну, я ж не був тим хлопцем, який був випускником. Знаєш, я кмітливий на вулиці. Я не дуже книжковий фанат. Сформуй цю дивовижну команду та забирайся з дороги. Гроші люблять швидкість. Розріжте чек.
Який один урок про бізнес ви б навчили когось такого, чого вони не засвоять у школі?
Це не станеться у ваші терміни. Це набагато складніше, ніж ви думаєте. А якщо ти психічно нездорова, то це не для тебе. Вклонися зараз.
Що за чортове інтерв'ю, брате? Це було абсолютно. Отже, друзі, ми зараз на комплексі тут, у Скоттсдейлі, Аризона, і ось-ось будемо брати інтерв'ю у підприємця з робітничого класу, який заробив дев'ятизначний статок. Він керує одним із найбільших бізнесів у сфері побутових послуг у всій країні. Ми запитаємо його, як йому вдалося побудувати цю імперію тут, у Скоттсдейлі, і який його секрет створення багатства. Давайте подивимося, що він скаже. У якій галузі ви вирішили побудувати свою кар'єру?
Ви чули про ресторани Мішлен? Насправді я посудомийник. Ні, я жартую. У мене компанія з ремонту гаражних воріт A1 Garage Door Service. Робітнича сфера, побутові послуги – найкраще рішення, яке я приймав.
І як довго ви вже в цьому бізнесі?
2 десятиліття. Речі приходять до тих, хто чекає.
Скільки грошей ви плануєте заробити цього року у своїй компанії?
Цього року ми зробимо 240 мільйонів. У нас понад 20% чистого прибутку. Запам'ятайте, дохід для марнославства, прибуток для здорового глузду. Ми працюємо дуже ефективно. Ми купуємо багато гаражних воріт і запчастин, ви заплатите стільки. Якщо ви компанія, ви платите стільки, ми стільки.
Яка книга номер один змінила ваше життя?
Історія така. У 2008 році мій бухгалтер працював з 10 клієнтами. Зустрівся, питає, ти читаєш книжки? Я відповідаю, ну я читав «Убити пересмішника», а потім та на володаря мух. А він такий, так це ж було ще в школі, друже. Ми чуємо цю книгу. Міф про підприємництво, перезавантаження.
«Думай і багатій» Наполеона Гілла, Дейл Карнегі. Але найновіша книга. Мій хороший друг, коуч Ден Мартел «Відкупи свій час». Ти буквально можеш відкупити свій час. Дехто може відкупити собі 30 годин на тиждень і примножувати свій час. У Ілона Маска стільки ж часу, скільки й у нас з тобою. Що він робить, щоб створювати ефективність і масштабування набагато краще? Тож вивчайте, куди йде ваш час і скільки у нас марнування. Наприклад, зараз багато людей сидять у телефоні. Більшість людей, мабуть, зараз у телефоні, просто годинами гортати стрічку. Не думаю, що хтось коли-небудь казав: «О, як добре, що я вчора 4 години просидів у TikTok. Це змінило моє життя». Тож, якщо ти можеш відкупити свій час і подивитися на ефективність, думаю, ти справді зможеш масштабуватися.
Зараз серед себе та найуспішніших людей, яких ви вивчаєте, яка одна риса є спільною для всіх них? Що ви постійно помічаєте серед найуспішніших людей?
Ну, мільйонери мають хороші звички. Мільйонери встають рано, приймають холодні ванни. Вони встають о 5 ранку, вони такі: о, так. Ходять до церкви, хороші сім'янини. Мільйонери краще вміють налагоджувати зв'язки, не працюють важко, знають, коли звернутися. Вони не встають о 5 ранку. Вони кажуть: у нас проблема, я дзвоню найкращим. І вони не дешеві. Вони не намагаються торгуватися щодо ціни. Вони просто кажуть: я знаю, що ти найкращий. Найкращі люди беруть більше. Я не збираюся з тобою торгуватися. Ось результат. Цей результат важливіший за вигідну угоду. Я купую. Саме так, як я хотів би, щоб у мене купували.
Яка найглибша життєва цитата ти чув?
Мені подобається ця цитата. Ви, напевно, чули її, але магія, яку шукаєш, знаходиться в роботі, уникаєш. І я справді вірю, люди кажуть, прес із 6 кубиків. Три речі. Три речі, які я бачу у великих людей, на відміну від пригнічених людей. Зосереджуйся на тому, що маєш, а не на тому, чого не маєш. Дуже багато людей зосереджуються на тому, чого у них немає. Знаєш, ти можеш рухати пальцями, прокидаєшся, маєш енергію. Це вже більше, ніж у більшості. Друге, зосереджуйся на сьогоденні та майбутньому, а не на минулому. І третє, зосереджуйся на тому, що ти можеш контролювати, а не на тому не можеш. Ти не можеш контролювати Ізраїль і Україну. Ти не можеш контролювати затор. Ти можеш контролювати піднятися і потренуватися. Ти можеш контролювати, щоб з'їсти щось корисне замість брауні. Якщо зосередишся на цьому, досягнеш у житті більшого.
У тебе чудова заміна. Дуже дякую за твій час. Я це дуже ціную. Це було одне з моїх улюблених інтерв'ю. Бізнес мого знайомого цього року зробить понад 200 мільйонів доларів. Це було одне з найшаленіших інтерв'ю. Ви почули розбір, у чому різниця між мільйонерами та мільярдерами. Мільйонери, можливо, мають чудові звички. Вони можуть знати про сауну та холодну точку, але мільярдери, вони ці майстри нетворкінгу, отримують саме те, що хочуть від угоди, і ставлять правильних людей на правильні місця. Феноменальне інтерв'ю. Давайте перейдемо до наступного. Отже, ми вже прямуємо на наступне інтерв'ю, але я хочу на хвилинку поговорити з вами про одну річ, яку нам знову і знову повторюють найуспішніші люди у світі. Так само, як важливо інвестувати у себе та свій бізнес, настільки ж важливо інвестувати у майбутнє своєї родини. І саме тому я хочу на хвилинку розповісти про спонсора сьогоднішнього відео – Fabric від Gerber Life. Fabric від Gerber Life був створений батьками для батьків, щоб спростити планування та управління фінансовим шляхом вашої родини. З інвестиційною Рахунком для дітей від Fabric ви можете почати інвестувати у майбутнє своєї дитини вже сьогодні. Хоча ваші діти не можуть інвестувати, поки вони неповнолітні, відкриття інвестиційного рахунку для дітей дозволяє вам інвестувати гроші від їхнього імені. І ці кошти можуть з часом зростати та накопичуватися. Інвестовані кошти можна використовувати на освіту вашої дитини, а також на спорт, гуртки чи будь-які інші позашкільні заняття, в яких вона бере участь. Коли вони стануть дорослими, ці кошти можна використати для купівлі першого житла або започаткування власного бізнесу. Найкраще те, що все це відбувається онлайн. Відкрити рахунок можна всього за 5 хвилин, вкладаючи лише долар на день. Після цього ви зможете керувати рахунками дитини та стежити за її інвестиціями прямо зі свого телефону. Крім того, ви можете поділитися унікальним посиланням для подарунків вашої дитини з родиною та друзями. Замість іграшок, з яких вони зрештою виростуть, ви можете дати їм можливість інвестувати у майбутнє вашої дитини, щоб започаткувати бізнес. Почніть інвестувати у майбутнє своєї дитини на meetfabric.com/hardknocks. Ще раз, це meetfabric.com/hardknocks. А тепер перейдемо до наступного інтерв'ю. Гаразд, друзі, мій знайомий щойно під'їхав на G-Wagon у Скоттсдейлі, Аризона. Ми зараз підійдемо і дізнаємося, що він зробив, щоб мати змогу дозволити собі таку машину. Давайте послухаємо, що він скаже. Вибачте, сер, коротке питання до вас. Це ваш G-Wagon?
Так, це мій G-Wagon.
І чим ви займаєтеся у Скоттсдейлі, щоб дозволити собі G-Wagon?
Я в продажах.
Ви власник бізнесу?
Зараз у мене власний бізнес. Я заснував цю компанію наприкінці 2018 року, тобто трохи більше 5 років тому.
Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробляли за один рік?
Виручка компанії минулого року склала трохи менше 34 мільйонів доларів.
Скільки тобі зараз років?
Мені стало 47.
Хлопець, скільки вам років? Стали мільйонером?
26.
Це неймовірно. Яка книга номер один змінила ваше життя?
Я думаю, що книга Дейла Пінка – це справді гарна книга для продавців, навіть підприємців чи власників бізнесу. Він називається «Клітина – це людина». Я думаю, що це вийшло приблизно 12-14 років тому. І це справді говорить про те, як радикально змінилася купівельна поведінка та споживачі. І це просто відкриває тобі очі. Це змушує вас усвідомити, що існує багато міфів про продажі. Ви завжди чуєте, що люди купують у тих, хто їм подобається. Ну, це походить із книги Дейла Карнегі 1936 року, і це чудова книга. Ми живемо у 2024-му, а не в 1936-му. Споживачі зараз інші, купівельна поведінка інша. Тоді не було інтернету, соцмереж, так? Я б сказав, що люди насправді не купують у тих, хто їм подобається. Вони купують у людей або компаній, яким довіряють, що ті принесуть їм найкращий результат. Це не обов'язково означає, що вони вас люблять, але вони довіряють вам, що ви зможете дати їм найкращий результат, так? Ви любите бабусю, але це не означає, що ви купуєте у неї, якщо якийсь повний незнайомець продає те саме, і ви довіряєте, що цей незнайомець дасть вам кращий результат.
Ви любите бабусю, але ви не купуєте у бабусі, ви купуєте у незнайомця, так? У вас може бути друг, який продає фурнітуру чи матеріали в магазині неподалік, але ви все одно купуєте ці речі на Amazon. Ви не любите Amazon, можливо, ви любите Джефрі Безоса, але ви довіряєте, що Amazon дасть вам кращий результат. Якщо всі умови однакові, можливо, вони оберуть того, хто їм більше подобається, але всі умови бувають однаковими. Отже, люди купують у тих, кому довіряють, що ті дадуть найкращий результат. Яка найглибша життєва цитата, яку ти чув від Енді Енді? Ніколи не чув. Я бачив його у 2006 році, і він сказав: «Бог годує птахів, але не кидає черв'яків їм у гніздо». Це ж так правда. Бог дає нам можливості, але ми маємо самі щось робити. У нас є свобода вибору, щоб вирішувати, чим займатися, але більшість людей бояться. Вони ніколи нічого не роблять. Тож просто йди і зроби щось, допоможи людям, вийди туди, і якщо ти справді хочеш допомогти людям, дій.
Зараз ти в G-Wagon. Це ж машина мрії для багатьох людей. Як сьогодні можна отримати G-Wagon?
Найголовніше, що тобі потрібно понад усе, це бути реально відданим, чувак. Ти маєш бути відданим на 1000% тому, чим хочеш займатися. Ти не можеш бути ненадійним. Жоден з моїх друзів не був мультимільйонером, а один мільярдер. Жоден з них не є ненадійним. Вони реально віддані, чувак. Вони прокидаються у певний час, вони проходять через певні їхній щоденний розпорядок, вони реально віддані. Тож, по-перше, ти маєш бути відданим, жодної ненадійності. Якщо хочеш багатим, не може бути ненадійності. Якщо не дитина з трастового фонду, не можеш бути ненадійним. Це перше. Друге, розвивай правильні навички. Я повертатимусь до рівня навичок, бо твій рівень навичок може підняти тебе на висоти, яких більшість людей не досягають, бо не витрачають час на опанування. І третє – це побудова культури, створення компанії, в якій люди хочуть бути і мотивовані. Навіть наші продавці, операційна команда, маркетингова команда мають одну місію – змінити сприйняття продажів. І ми поділяємо цю спільну мету, тож ці три речі найважливіші.
Ні, я ціную тебе, друже. Це було чудово. Це відео було складно зняти, але я хочу, щоб ви написали в коментарях, яке інтерв'ю вам сподобалося найбільше і чому нам подобається спілкуватися з вами. Я хочу знати, що ви думаєте про це відео. Перейдемо до наступного інтерв'ю. Ми візьмемо інтерв'ю у справжньої легенди тут, у Скоттсдейлі, Аризона. Давайте подивимося, що він скаже. Добре, чувак. А як щодо тебе? Як тебе звати? Майлз. Майлз, Джеймс. Ціную це. Для тих, хто не знає, в якій індустрії ти вирішив побудувати кар'єру. Чим ти займаєшся тут у Скоттсдейлі, Аризона?
Ну, ми володіємо однією з найбільших коучингових компаній у світі, але саме продажі привели мене туди, де я зараз. Продажі та лідерство зроблять тебе багатим. Якщо ти хочеш стати багатим, стань майстром продажів, стань великим лідером, і ти всіх перевершиш.
Скільки ти плануєш заробити цього року? Яка найбільша сума, яку ти заробляв за один рік?
Минулого року заробили 160 мільйонів. Цього року ціль 250 мільйонів. За 4 роки о мільярд. Як це можливо? Це просто, це як пенні, яке подвоюється щодня протягом 30 днів, розумієш? Спочатку це не завжди так виглядає, але все рухається в цьому напрямку.
Це так само, як і твій канал у соціальних мережах. Ми ж тільки-но показали це один одному, так? Знаєш, мені знадобився рік, щоб набрати мільйон підписників. А щоб набрати наступний мільйон, мені вистачило 90 днів. Розумієш, про що я? Це складний ефект, малюк.
Чому продажі твоїм шляхом? Серед індустрій навичок, чому обрав продажі, став майстром?
Найнижчий поріг входу. До речі, мені пощастило. Мені пощастило з продажами. Але будь-хто зараз, люди йдуть вчитися на лікаря, витрачають 7 років, потім виплачують 250 тисяч доларів студентського боргу, ще 3 роки проходять резидентуру, отримуючи 60 тисяч на рік, і лише через 10 років відкриють власну практику і почнуть заробляти 500 тисяч на рік. Але буквально ти можеш піти в продажі і заробляти 500 тисяч на рік. До речі, скільки коштує потрапити в продаж? Нуль. Отже, хлопець, як я, у 18 років отримував погані оцінки, одні двійки в школі. Тато сказав мені: знайди роботу, не сідайте у в'язницю. Поріг входу для продажу був нульовим. Заробив 125 тисяч у перший рік, 225 у другий. Третій рік, 20 років, я заробив 500 тисяч. Будь-хто, 95% населення. Вони можуть піти в продажі і стати мультимільйонерами за 5 років.
Багато бачать будинок за мільйони, імперію, що ти збудував, але не розуміють, ти з багатої сім'ї?
Абсолютно ні. До речі, кожен, хто зараз це дивиться, зламані люди, найнебезпечніші. Якщо ти бідний, це означає ось що. Це називається bounceology. Я беру тенісний м'яч, так? І я просто з усієї сили кидаю його об землю. Відстань від цього місця до землі лише ось така. Але щойно він вдаряється об землю, він відскакує назад дуже високо. Тож, якщо ти бідний і загублений, це як дістатися дна. Я був на самому дні 18 років. А в 19, коли я відкрив для себе продажі, кажуть, коли біль перевищує страх змін, люди змінюються. Люди, яким комфортно, не відчувають сильного болю. Тому їхні зміни ніколи не бувають справді великими. Багато бідних людей, коли ти втомився бути втомленим і тобі вже набридло, ти кажеш: чувак, я більше не буду бідним, я більше не буду невдахою, це більше не буде моєю долею. Ті люди, які дивляться це, а це насправді більшість, ті, до кого ти звертаєшся, ці люди небезпечні. І, до речі, без випробування немає свідчення. Ти хочеш побачити когось і піти за ним, хто піднявся ось настільки. Чи хочеш знайти людину, яка піднялася? Оце мій чувак.
Який твій секрет у продажах? Ти постійно укладав величезні багатомільйонні угоди протягом усього свого життя. Який секрет продажів у Енді Еліота?
Я дбаю про своїх клієнтів більше, ніж вони самі про себе. Ось і все. Той, хто найбільше дбає про клієнта, перемагає. Чи клієнт дбає про себе більше, ніж ти про нього, чи я дбаю про тебе більше, ніж ти про себе. Є така річ, як очі. Очі – це вікно в душу. Коли я розмовляю з тобою, ти можеш відчути, чи ти для мене найважливіший, чи ні. І, чесно кажучи, багато людей насправді не там, де вони є. От ми зараз разом тут. У мене в житті відбувається ще мільйон інших справ. Я не думаю ні про одну з них. Я думаю про тебе. Люди більше так не роблять. Вони насправді не там, де вони є. Тож ти маєш бути там, де твої ноги. І ще ти маєш зрозуміти, гаразд. Секрет у продажах полягає, коли я зрозумів, продажі – це мій шлях до успіху, і вони зроблять мене багатим, якщо я буду крутий, кажуть, якщо ти ставишся до чогось початку, кінця не буде. Друже, коли я продаю, я просто шалено заряджений. Це ніби я жую віагру для продажів.
Серйозно, я в захваті. Я це обожнюю. Я не втомлююсь, інтерес не вигорає, це не набридає. Мені байдуже, скільки грошей я заробляю. Мені байдуже, наскільки велика угода. Наступна угода – я голодніший минулої. Перемагає той, хто найбільше прагне. Ось у чому суть гри. Причина, чому я ніколи не вигорав, у тому, що я завжди там, де мої ноги, я люблю своїх клієнтів. Який головний принцип у бізнесі, якщо ти хочеш домінувати над усіма? Дбай про своїх клієнтів краще, ніж про них дбали. Коли я з людьми, я змушую їх почуватися краще, ніж змушував їх почуватися. Пам'ятайте, люди не пам'ятають, що ви сказали, але вони пам'ятають, як ви змусили їх почуватися. Чи було це того варте? І зараз я скажу вам неправду. Я чую, як усі ці великі інфлюенсери та підприємці кажуть, що не кожен створений для цього лайна, це повна нісенітниця. Кожен для цього створений. Якщо ти можеш повірити в себе, навіть якщо ніхто у тебе не вірить, цього достатньо. Звісно, це варте. Послухай, ти помреш, ти помреш. Ти хочеш, щоб тебе запам'ятали, ти хочеш змінити чиєсь життя шляху, хочеш робити щось, що приносить радість, опанувати мистецтво досягнень та самореалізації, збожеволій. Є дещо, що я кажу, що людей до смерті лякає. І я кажу: гей, Джеймсе, ти колись думав про непрожите життя? Це та сама історія, в якій ти мав жити. Це той самий момент, коли Бог створив тебе. Він хотів, щоб ти прожив це життя, але тобі ніколи не вистачало сміливості. Чи воно того варте? Чи варто прагнути до непрожитого життя? Так, можеш не сумніватися, воно того варте. Або дістанься туди, або помри, намагаючись, але ні в якому разі не будь пересічним. Ніколи не підлаштовуйся, не ставай цивілізованим.
Мені це подобається. Це було неймовірно, друже. Дуже дякую, що дозволив нам приїхати сюди. Без брата. Це неймовірно. Мій друг Енді поділився інформацією для всіх, хто дивиться це відео. Я хочу, щоб ви поставили лайк і підписалися. Скоро у нас буде ще більше крутого контенту. І в мене є дуже особливе оголошення. 4 червня сім'я Hard Knocks запускає щось грандіозне, найбільше, що ми коли-небудь створювали. Це дасть вам можливість напряму спілкуватися та вчитися у людей, яких ми запрошуємо на інтерв'ю в цих відео щотижня. Це найбільша річ в інтернеті, і це стане найважливішим для спільноти підприємців. Це в описі під відео. Натискайте на посилання, щоб приєднатися до списку очікування, що ми запускаємо 4 червня. Обіцяю, ви не захочете це пропустити, а ми побачимось з вами у наступному відео. Натискайте тут, щоб подивитися наше відео. Подорожуємо Лас-Вегасом, запитуємо мультимільйонерів, як розпочати фінансову свободу. До зустрічі!